Шановні громадяни, сьогодні я хотів би вам довести про ті заходи з мінної безпеки, які проводяться ДСНС України. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації наші підрозділи залучалися більше 6 тисяч разів. Вилучено та знищено в установленому порядку більше 20 тисяч вибухонебезпечних предметів. Нашими підрозділами обстежені території приватних домоволодінь, об'єктів різного призначення, а також дороги близько 150 км, залізничні колії 120 км, газопроводи, нафтопроводи, більше тисячі кілометрів ліній електропередач. Ми надавали допомогу аварійним бригадам для відновлення газу, тепло, електропостачання у ті населені пункти, які постраждали внаслідок російської агресії. Також хочу звернути увагу на питання мінної безпеки. На сьогоднішній день у нас зафіксовано вже 45 випадків, які призвели до трагічних наслідків в результаті необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. Все це призводить, люди приносять додому ті предмети, які вони знайшли в полях, внаслідок чого страждають в тому числі і діти. Вже постраждало 4 дитини. Тому я ще раз звертаю увагу на неприпустимість принесення додому або підіймання тих предметів, які ви не розумієте їх призначення, або розумієте, що це вибухонебезпечні. Є єдині номери 101, 102, за якими ви повинні телефонувати у разі виявлення подібних предметів. Звертаю увагу, це допоможе зберегти життя вам та вашим близьким.